Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні мова піде про цю красуню. Хочу вам показати, як я дістаю торф'яний стакан, не дістаючи орхідеї. Почала вже робити, а потім вирішила все ж таки вам зняти. Для початку ось я познімала частинки з обох боків наверху горщика. Зелений мох, я його покладу назад, дуже ж мені таки подобається. З цього боку я вже вийняла, ось бачите, не відсипала тут кору, просто пальчиками вийняла торфяний стакан. Він вже мокрий такий, тому я, ну, оскільки помітила, що корені до сих пір мокрі, то там е, дуже мілкий ґрунт, така мілка кора. Бачите, це для е, зовсім малюків таку кору зазвичай використовують. І вона довго просихає, я бачу. Тому я полізла до неї, а потім вже вирішила вам показати. А з цього боку ось залишилось. Ну тут повезло чим, що він зверху, бачите? Тобто не прийшлося нічого відсипати, нічого робити. І отак пальчиками я... Чому пальчиками? Зазвичай я можу робити це пінцетом, але є, о, бачите, як хорошо винялось одним шматком. Він, він мокрий. Він як губка мокрий. І ось так ми маємо. Зазвичай можу робити це пінцетом, але пінцетом в чому мінус? В тому, що не відчуваєш, де корінь, а де торфяний стакан. І коли берете пінцетом торфяний шматочок торфяного стаканчику, то ви можете потягнути з собою і корені, таким чином пошкодивши. Тому я намагаюся при можливості, звісно, робити це руками. Ось отак вийшло, бачите? Нічого не відсипала, нічого не діставала, але, чесно кажучи, побачивши отаку кору, хочеться мені зараз її висипати і перемішати із більше, більшою фракцією. Тому що я розумію, що в такому ґрунті корені дуже довго будуть просихати. Бачите, вони, вона стоїть у мене вже три дні, але корені все до сих пір мокрі.
Друзі, вирішила все ж таки відсипати трішки кору, попросила мені допомогти трішки. Ось таким чином я притримую рослину, щоб вона не дісталась із горщика, і потихеньку
Отаким чином хочу все ж таки відсипати. Бачите, дуже мілка кора, дуже волога, тому боюся, що орхідея почне гнити. Вирішила їй трішки розвести більшою корою. Ну, край не хоче висипатись. Чому важливо, щоб орхідейка залишалася в горщику? Тому що таким чином не пошкоджуються корені. Ось так. Ми її залишаємо. Вибирати тут особливо нічого. Бачимо, мілка кора. Я беру цю кору, що нещодавно купувала, додаю її трішки до ґрунту, таким чином перемішую, для того, щоб ґрунт більше дихав, щоб воно все ж таки не закисало. І засипаю це все діло назад. Також притримуючи, покажу, як орхідейка стоїть в горщику. Ось ми бачимо там добрі корінці. Я її притримую, щоб вона стояла рівненько, і засипаю все це діло назад, розподіляючи пальчиком. Таким чином, додавши крупнішу кору, буде більше повітря в посадці, і кора не так закисатиме. Ось таким чином. Кора дрібної фракції буде слугувати замість моху. Вона дуже добре впитуватиме вологу. І, а більша кора не даватиме ґрунту закисати. А оскільки це кора з її посадки, до якої орхідея звикла, то орхідея скоріше адаптується до нових умов. От таким чином, хто куди, як ви бачите, упаде, той так і, і буде. Трохи постукаю, щоб уляглось. Ось таким це все діло чином робиться. Багатовато трішки додала нової кори. Зазвичай, якщо кора нормальної фракції, ви бачите, що кора добра, то можна просто заповнити ту пустоту від торфяного стаканчика і більше нічого не робити. Я так і роблю зазвичай. Але тут вирішила зробити так. Ось таким чином. Все це швиденько робимо. Звісно ж, те, що залишиться, як ви бачите, кори трошки стало ж більше, звичайно ж. Я вибираю, де нова кора, кидаю її. Отак. І тепер назад вкриваю її мохом. Дуже він мені сподобався, тому я вирішила його залишити. Як він буде поводити себе в подальшому, я не знаю, але поки що вирішила, що буде так. Ну, тут трішки багатовато поклала. Таким от чином повертаємо назад. Ви знаєте, що я зазвичай кладу новозеландський наверх мох, тому цей буде виконувати ту ж саму функцію. Але ж, звісно, я буду за цим спостерігати, щоб не було проблем. От так от у нас вийшло. Все, торф... торфяний стакан вийняла. Тепер я в подальшому можу спокійно орхідейку поливати.
Ось така спонтанно у мене вийшла посадочка.
Корені у ґрунті добре проглядаються. Є завдяки тому, що додала більшу кору, є повітряні, як бачите, кармани. Отак. І орхідейка тепер буде у мене стояти у цьому горщику. І буду спокійно поливати її, не боячись, що закисне торфяний стакан. Полив буде на отакому рівні, я буду додавати їй воду. І все. Поки що, поки вона квітне, буду додавати просто дощову водичку. Ось так. На цьому все. Всім дякую і попереду багато цікавого.